Що ми крутимо коровий хвіст чи тягнемо за яйця бика? 1000 квадратних метрів.
Да, це тільки ігрового практично поля.
Олексій, рекламний стенд.
Тяг.
Це була задумка не просто під спортзал, мені здається.
Це, по-перше, коли грають, багато зрителів, вони не знають, як вони не всі приходять дивитися футбол. Якщо це дитячий чемпіонат, багато, наприклад, не їхні діти грають, вони сидять, але їм не цікаво. Тут ти загружаєш рекламу, вони дивляться. І можна не тільки використовувати отакі приміщення для спорту, можна використовувати просто як зібрати людей десь, провести щось чомусь.
Ну, я не бачив, щоб ви в спортзалі якийсь захід хтось проводив.
Так я що, обов'язково, щоб хтось проводив, копірувати, треба бути першим.
Тому що ми можемо бути першими.
А так і повинно. Зараз опять всі напишуть, що ти опять перший. Тому що так, треба робити все не так, як всі. Тоді можна бути в тренді, тоді можна заробити, навчити, показати, розказати. І в першу чергу показати людям, що в селі може бути і таке. Ми ж в селі знаходимося.
Зараз люди скажуть, ми щось задумали чи ні? Будемо признаватись?
В слідуючому відео.